Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірою і до останку служив ваш син.
Слава Україні!
Успішно відбив штурм, врятував двох побратимів та віддав за свободу України власне життя. Сьогодні рідні, друзі та побратими прощалися з молодим бійцем Романом Чепеляком. Він воював у складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій».
Це був один із самих сильних бійців нашого підрозділу. Це для нас всіх велика втрата. Слава герою!
Його призвали до війська, він підписав контракт, от, і служив по контракту в АТО, а потім почалася війна. Він був дуже веселий, активний, усміхнений, завжди такий рішучий. От. Він був дуже гарною людиною, дуже, дуже позитивною. Такі люди повинні жити.
Роман мав мирну професію, працював на будівництві. Його поважали колеги. Сьогодні вони тут, разом із друзями та однокласниками героя.
Він зі мною навчався 9 років. Він був дуже добрим, веселим, риженьким таким. Дружив із дівчатками, із хлопцями. Він різниці не робив. Я його знаю тільки з хорошої сторони.
Він був завжди позитивною людиною, завжди казав: не хвилюйтеся, все буде добре, я проскочу, зі мною нічого не случиться. Він завжди був патріотом України і жадав перемоги і сказав: чекайте мене з перемогою.
Під час відбиття збройної агресії Російської Федерації нагородити солдата Чепеляка Романа Михайловича відзнакою виконкому Криворізької міської ради нагрудним знаком за заслуги перед містом. На жаль, посмертно.
Загинув 28-річний боєць 25 серпня. Останній спочинок знайшов у рідному місті на центральному кладовищі, поруч з такими ж героями-захисниками України. Артур Орел, Олексій Правицький. Цей день.